Там так город запустив. Я геть ще чуть стиду не згоріла. Дзвони Оксана і каже: "А ви чого ще сіно не повизбирували?" Я їй кажу: "Оксаню, та ми не мали сіна цього року." Вона каже: "Та як, та ж вже ж тиво попадало ж, повклікало вже то сіно." Йо, я до мене потім доходить, що то не сіно, а то наша бараболя. Ну та ж як, та ж я просила. Візьми тих своїх колегів, тих, що вони з тобою, якщо не такі во, то вони першим ділом. Я ж просила, прополіть той город. Та що тепер, ні бараболі не буде, ніц. А то як ті свині мають вижити? Та все позаростало по коліна, то як, я аж звідси знаю. Та ж я ж казала, ти поможи, перше піди Наталці, потім Наталка би прийшла, помогла би тобі то все полоти. А ти не хотів, ти не хотів особо напрягатися. І тепер все? Тепер сам будеш напрягатися?